Всім привіт! Сьогодні я предположу думку, хто саме сильний персонаж в Туалет Агентс. Я буду предполагати всіх, навіть кого в мене немає оцих всіх агентів. Секретних, елітних. Кстати, може, там вже обнова вийшла, треба буде скачати, якщо вже є, і із сторони скібідістів. Оцих всіх. Скібіді діджея я теж знаю, які в нього є способності. Так, спочатку давайте почнемо із сторони скібідістів. Не хочу знов переходити на сторону агентів. Тут вибор маленький. Ні, бо скібідістів тут мало. Ну, у мене є два варіанти, що це може бути скібіді учений або діджей Скібіді. Ну, як я дійшов до тридцяти, аж до тридцять четвертої волны за ученого, тож я вибираю, що на стороні скібідістів самий сильний це скібіді учений. Чи все-таки Астер Астраж? Ну, може таке бути. Де той Астер Астраж? Може, в скібідістах. Тут він. Я, ну, а ні, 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 я забув про Астер Астража, тож думаю, що саме сильний Астер Астраж. Тепер во вкладках починаємо з обичних. Тут точно хтось із титанів. Так. Ну, це сложний вибор. Ну, моя думка, що це ТВ-мен Титан два нуль. Із секретних. Я не знаю, в... я не знаю, хто цей секретний агент, тож я його не буду говорити так. Я думаю, що це так. Треба ТВ Фантома затестити. Я не знаю, який він по способностях. Ого, три способності є, він дуже швидкий. Ой, не буду підходити до них, а то знищить. Ага. Короче, я вибрав. Ну, не знаю, два варіанти в мене є. Це ТВ Фантом або Дафакбум. Я вибираю ТВ Фантома. Навіть не знаю чого так. Еліта не є. Я, я думаю, в мене є цілих три варіанти. Спікермен Титан два нуль, Ранений Спікермен і Мага Титан. Я навіть не знаю. Ну, в честь розробника гри Магадана, я скажу, що це Мага Титан. Так, ну що ж, ми розібрали самих сильних агентів. Так, за кого я кожного разу граю, а за цього беру його.
Ми раз я вже зробив свою думку, хто саме сильний во вкладках. І що ж, пора вселенної камераменів, так. Це може бути. В мене є пару варіантів: Мага Титан. Ні. Так, Мага Титан або ТВМен Титан два нуль. Я от і не знаю, які є там способності в Мага Титана. Треба буде нафармити десять тисяч ядер. Ну, я думаю, це любимий персонаж е, Титан ТВМен мій. Або Мага Титан, розробочик гри. Це дуже складний вибір. Ну, я вибираю Титана ТВМена. Я, я вибрав його через, бо так думаю. Ну, ну що ж, пора предположити, хто ж, на мою думку, самий сильний персонаж в грі. У мене є пара варіантів. Астра Страж. Так. Мага Титан і ТВМ Титан два нуль. Так. ТВМ Титан два нуль побіджає Астра Стража. Так, далі. Далі, далі, далі. Хто там Мага Титан проти ТВМ Титана? Ну, якщо, ну, во вселенной агентів я сказав, що ТВМ Титан, тож моя думка, хто ж самий сильний в цій грі, це ТВМ Титан. Пишіть, хто, на вашу думку, самий сильний в туалет агентс.